Чи вірите ви в можливість повторного наступу на Київщину?
Може бути. У їх хватає техніки, у їх хватає чим стріляти, я думаю, що все може бути.
Чесно, не вірю. Все вже укріплено і вони не ризикнуть. Можливо, лякає, можливо, просто наперед щось каже, щоб вони не захотіли цього робити. Ну, щоб населення на всякий випадок було готове. Не розбирало тривожні чемоданчики, якщо ще не розібрало.
Все може бути, ми не знаємо, але ну, вони ж накопичують сили кругом. Ну, надіємося на наших хлопців, будемо думати, що буде перемога, і в нас все буде добре.
Не віримо, нічого не можу сказати. Я хочу сказати, що треба мир і все. Мир любою ціною.
Треба, щоб кожна людина об'єдналася з людинами, со всіми, з людиною, і всі однаково мислили, що наступу не буде. Не буде.
Важко сказати. Думаю, що там у нас є воєнні забудови і цього не настане. Хоча спроба, мабуть, буде.
Сейчас же до сих пор идут какие-то диверсионные группы, стараются прощупать нашу оборону.
О, боже, це таке болюче питання для всіх. Він щось знає точно, Сирський. Але дуже хочеться сподіватися, що він помиляється.
Це на початку війни теж казали, що просто зібрати валізку і більше нічого не буде. Проте в кінці кінців бачимо, що сталося.